Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні покажу, як власноруч виготовити ось таку красиву підложку під торт. Для такої підложки я використовую екструдований пенопласт, іншими словами, пінополістирол. Придбати його можна в будівельних магазинах, він продається листами розміром 118 на 58 см, товщиною 2 см. Також потрібна підложка. Я використовую отакі картонні тоненькі підложки, з однієї сторони золотого кольору, з іншої сторони срібного. Прикладаю картонну підложку до пінополістиролу і обводжу звичайною кульковою ручкою по контуру. Я завжди розрізаю цілий лист відразу, так як у своїй роботі підложки використовую у двох розмірах 26 та 30 см. З одного листа отримую 8 таких підложок. Далі звичайним канцелярським ножем лист я розділяю на окремі фрагменти. Щоб максимально зручно було вирізати акуратний круг, обрізаю кути, як показано на відео. Далі беру звичайний кухонний ніж, так як канцелярським мені не виходить порізати акуратно. Щоб не пошкодити поверхню, на якій я вирізаю, підставляю або підложку, або у мене є така робоча підставка, яку я завжди використовую. Це шматок того ж пінополістиролу, тільки товщиною 5 см. І стараючись максимально акуратно, відрізаю лишнє. Різати його насправді дуже легко. Отримую ось таку заготовку. Краї в такої заготовки не дуже акуратні і не дуже рівні, тому щоб загладити нерівності, я використовую шматочок звичайного наждачного паперу. Просто затираю всі нерівності. Отримую такий рівний з акуратними краями круг. Та щоб використовувати його як підложку під торт, до нього я приклеюю ту ж саму тоненьку картонну ламіновану кондитерську підложку. Приклеїти можна її двостороннім скотчем або, як у моєму випадку, термоклеєм. Протираю серветкою, змоченою спиртом, і можна використовувати за призначенням. Боки такої підложки залишаються хоч і акуратними, та все ж не дуже красивими. Тому коли уже торт зібраний і декорований, їх я декорую стрічкою. Можна використати будь-яку стрічку, до прикладу атласну чи парчеву. Мені подобається, коли підложка декорована отакими камінцями. Це декоративна шина, тому для декору завжди використовую саме її. Придбати її можна в магазинах для кондитерів або магазинах, де все для рукоділля. Приклеїти її також можна двостороннім скотчем або клеєм.
Надаю перевагу я саме такій підложці, оскільки вона міцна, витримує торт вагою до 5 кг і не гнучка, на відміну від підложки, до прикладу, з ДВП. Для ярусних тортів я склею дві підложки між собою, так щоб товщина підложки була 4 см. Саме така підложка витримує вагу торта більше 10 кг. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.